Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щедрувати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там яточки покотились, ягняточки народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик,
Выключай.
щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щедрувати, господаря викликати.
Ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати.
Это смешно. Ти хуй!